Україна та Р Ф провели черговий обмін полоненими. З рашистського полону повернулись сто сорок українських захисників. Росія ж звільнила дещо менше – вісімдесят два своїх вояк. Про це голова Офісу президента Андрій Єрмак повідомив на своїй сторінці у Телеграмі увечері тридцять першого грудня. Так, Україна повернула своїх захисників, серед яких є поранені, а також захисники Маріуполя, острова Зміїний, добровольці територіальної оборони зі Славутича, причому батьки й сини, які разом перебували у полоні, а також військові з Бахмутського напрямку. Усього сто тридцять два чоловіки та вісім жінок, двадцять два офіцери та сто вісімнадцять сержантів та солдат. Як повідомив голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко, серед звільнених є і волиняни. Зокрема, Георгій Крушельницький, який з травня не виходив на зв'язок та вважався зниклим безвісти, а також лучанин Петро Кухарчук. Під час обміну також вдалося повернути відомого пса із Азовсталі, якого собі забирав Кадиров.